Valorant, напружений шутер від першої особи, пропонує різноманітний вибір зброї, яка може надати гравцям перевагу у матчах. Знання того, як стратегічно використовувати цю зброю, необхідно для перемоги. Тому у цьому відео я дам по дві поради для кожної зброї у Valorant. Ці поради допоможуть вам максимально розкрити увесь потенціал арсеналу зброї. А поки ви готуєте собі чай та берете смаколики, я нагадаю, що в мене є і інші соцмережі з цікавим та корисним контентом. Вам тільки потрібно перейти по посиланню, яке знаходиться в описі відео, та підписатись, а мені буде від цього дуже приємно. Давайте розвивати український контент по Валоранту разом. Як ви пам'ятаєте, у Валоранті є класифікація зброї. Це холодна зброя, пістолети, пістолети-кулемети, дробовики, автомати, снайперські гвинтівки та тяжка зброя. Про стратегічний принцип роботи холодної зброї я розповідати не буду, адже ножі у грі використовуються дуже рідко, а якщо використовуються, то для фану. Перейдемо до пістолетів і почнемо з класика. Гравці Валоранту знають, що якщо ти стріляєш з дальньої дистанції, то потрібно стріляти лівою кнопкою миші та цілитись у голову по одній кулі. А з ближньої дистанції краще використовувати праву кнопку миші, бо коли ти стріляєш правою кнопкою миші, то з класика вилітає по три кулі і є великий розкид. І через це стріляти таким чином на дальню дистанцію погана ідея. Поки ви будете намагатись контролювати розкид, вас, скоріш за все, вб'є противник. Так ось, краща тактика гри з класиком – це стріляти не тільки правою та лівою кнопкою миші, а разом для швидкого вбивства. Тобто стріляєш лівою кнопкою миші і одразу правою. І якщо ти попав у голову з лівої кнопки та з правої, то таким чином противнику зніметься більше 150 хп, і full armor його не врятує. При грі з класиком можна використовувати присід, і тоді точність класика буде 100%. Таким чином віддача стає меншою. Спробуйте це відпрацювати на стрільбище, та ще можна ходити на присідках вліво і вправо. Гост – моя найулюбленіша зброя з усіх пістолетів. Якщо ви знаходитесь на дистанції до 30 метрів до противника, то ви можете йому знести 105 хп, якщо попадете у голову. Тому, якщо ви, як і я, полюбляєте грати з гостом, то тут буде єдина порада – тренуйте aim та вчіться попадати одразу в голову. Це, напевно, єдиний пістолет, розкид куль якого неймовірно важко контролювати. Я подивилась та почитала безліч інформації, як приборкати цей френзі. Так ось, коли ви на ньому стріляєте, то після третьої кулі вам необхідно вести мишку донизу. Та раджу цілитись у шию і, відповідно, при стрільбі відразу опускати приціл, тоді ви точно влучите в голову. І знову ж, до 20 метрів з двох патронів ви можете попасти противнику у голову та вбити його. З більш дальньої дистанції це буде зробити складніше, і тут же знадобиться 3 кулі.
Шериф має деяку особливість. Якщо ви зробили перший постріл та промахнулись, то друга куля полетить точно у ціль. Тож не бійтесь цієї зброї. Також важлива порада щодо шерифа – це відчувати дистанцію до противника, тому що шериф ваншотить противника з фул-армором тільки до 30 метрів. Перевірити відстань до противника дуже легко. Просто поставте мітку, де ви припускаєте, що може стояти ваш ворог. Швидка короткоствольна зброя. Грають на ньому не дуже часто, але він гарно поєднується зі смоками. При грі на шорті важливо знати, що потрібно цілитись не у голову, а у широку частину тіла, у грудну клітину. Так ви нанесете урона набагато більше, і у вас будуть високі шанси вбити противника. І поговоримо про найкращу ігрову дистанцію для шорті. Якщо ви плануєте вбити противника на дистанції, то це можна зробити тільки у межах 10 метрів з двох куль. Але якщо у противника не повне ХП. Відносно дешева зброя, яка гарно працює на коротких дистанціях. Кулі зі стінгера вилітають наче з маленького кулемету, а все тому, що він має шалену скорострільність. Тому за цей ган завжди намагайтесь скорочувати дистанцію. Також стінгер має зум, і тут ви можете пограти на середній дистанції. Якщо ви з першої кулі попадете у голову, то ви не вб'єте противника, адже з середньої дистанції damage буде у 60 хп. Але, звичайно, якщо противник коцаний, то може все й вийти. Також дуже часто граю з цією зброєю, якщо мені не вистачає коштів на вандал. Багато хто забуває, що у спектора є глушник, що робить вас непомітним. Спектр підходить для близьких та середніх дистанцій. У порівнянні зі стінгером у цієї зброї більше патронів і загалом вона сильніша. Вороги можуть не помітити вас через глушник, а ви в свою чергу можете вбити їх з середньої дистанції за допомогою прицілу. Також спектр не має трасування, і ви можете прошивати ним у смок, і противники не зрозуміють, звідки летять кулі. Граючи на бакі, ви можете стріляти як і правою кнопкою миші, так і лівою. Коли ви стріляєте з лівою кнопкою миші, то відстань до противника має бути до 15 метрів. Це додатковий режим вогню, який спочатку стріляє одним снарядом, що розривається після кількох метрів. Він стріляє по 15 дробинок за раз і здатний вбити одним пострілом на дуже близькій дистанції, а з правої кнопки миші краще стріляти з 15 до 30 метрів. Віддачі та розкиду куль у Джарджа майже немає, тому коли вам потрібно перевірити якийсь куточок, краще вистрибуйте. Так противнику по вам буде складніше попасти, а ваші кулі попадуть точно у ціль. І не забувайте з Джарджа цілитись не у голову, а у широку частину тіла.
Чітка зброя, завдяки якої легко попасти по головах. У Guardian високий урон кожної кулі. Через це гвинтівка здатна вбити агента за 4 влучання в ноги, 3 в тіло або лише одну в голову. Guardian добре підходить для гри в захисті. На ньому гарно грати на будь-якій відстані. А також Guardian унікальний тим, що є єдиною напівавтоматичною гвинтівкою, яка має півторакратний зум. Підходить для стрільби на середніх дистанціях, має менший урон та точність, ніж у Вандала та Фантома. Але якщо ви використаєте зум та будете стріляти з маленькими паузами, то точність ваших пострілів буде майже 100%. Зазвичай, коли я граю з бульдогом, я завжди використовую цей самий зум, бо, як на мене, кулі без зуму складніше контролювати та точність буде набагато нижчою. Тут є дві важливі поради, щоб впевнено грати на цій зброї. Намагайтесь максимально зменшувати дистанцію до противників аж до 15 метрів, тому що тільки тоді фантом починає ваншотить у голову. Фантом має більшу скорострільність, аніж вандал. І якщо ви з противником вступите у бій, то у вас шансів перемогти буде більше, адже ваш ган буде стріляти швидше та точніше. Фантом має глушник, тому ваші постріли будуть не такі чутні для ворогів. А ще фантом також не має трасування, і ви можете прошивати ним у смок, і противники не зрозуміють, звідки летять кулі. Вандал підходить для стрільби на середніх та далеких дистанціях. На відміну від фантома, він має меншу скорострільність, але він більш точно стріляє, та при гарному аїмі ви зможете миттєво вбити у голову з будь-якої дистанції. Вандал з будь-якої відстані наносить наступну кількість урону: по тілу 40 одиниць, 37 по ногах і 160 у голову. Для більшого успіху я рекомендую стріляти по 2-3 кульки з маленькою перервою. Тому через те, що ця зброя вимагає гарного аїму, не забуваємо заходити на стрільбище та тренуватись. І першою порадою буде: використовуйте маршал проти противників, які грають еко, тому що у вас одразу є перевага. Ви можете знаходитись на дальній дистанції, а як ви пам'ятаєте, багато пістолетів не можуть адекватно стріляти на відстань. А ще маршал унікальний у порівнянні з оператором тим, що має надзвичайно швидку анімацію огляду, більшу точність без прицілу та високу швидкість руху. Також раджу брати маршал на широких картах, таких як Брізі. Про гру з Outlaw я не можу особливо щось порадити, бо з цією зброєю я майже не граю. По відгукам інших гравців я зрозуміла, що Outlaw гарно брати на якихось перших раундах, коли у противників немає грошей на другий армор. Використовувати Outlaw на широких картах та тренувати аїм, адже для безумовного успіху вам потрібно попасти з першого разу у противника одразу в голову.
Оператор – це снайперська гвинтівка, яка є аналогом АВП з CSGO. Оператор ефективний на середній та дальній дистанції. У ноги оператор завдає всього 120 урону, чого недостатньо для вбивства противника, який має легку або важку броню. А постріл в голову завдає 255 урону. Найкращою тактикою тут буде шукайте позиції для далеких пострілів і намагайтесь уникнути будь-яких зустрічей із противником. Оператор програє будь-який зброї в ближніх перестрілках, тому що якщо ви промахнетесь першим пострілом або противників буде більше ніж один, то у вас практично не буде шансів. Не намагайтесь стріляти в режимі без прицілу або на ходу, бо в таких випадках постріл буде непередбачуваним і може полетіти в будь-який бік. Арес – це кулемет з високою пробивною здатністю і великою скорострільністю, який ефективний до 30 метрів. Після 30 метрів у нього падає точність та стає складніше контролювати постріли. Одін корисно купувати за таких персонажів, як Сова, Фейд, Сайфер, через їхню можливість висвітлити противників через стіну, а потім їх прострілити. Коли ви зажимаєте з Одіна, то в залежності від дистанції він має дуже великий розкид куль, тому для більш точного використання намагайтесь вести мишку трішки донизу. Також у Одіна є деяка особливість. Перші кулі зазвичай летять не туди, але через те, що ви граєте на зажимі, ваша точність вирівнюється. І запам'ятайте, точність роботи Одіна падає після 30 метрів. Ці поради та особливості кожної зброї допоможуть вам підвищити свій рівень стрільби та розуміння, в який момент яка зброя є найбільш ефективною, щоб уникнути невигідних ситуацій для вас чи вигідних для вашого противника. Та не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. Дякую вам за перегляд!